Що, друзі, друга партія першого матчу другого тура, ну, вірніше, цієї сегменту цього другого туру, який відбувається сьогодні в Вінниці, сьогодні двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Помиляється при виконанні подачі Андрій Мазур, пасуюча команда Вінницький фаховий коледж номер три. А суперники команда УПІ-Агро вибір на подачі Ілля Корнієнко. Прийом Лева Ісакова не ідеальний. І Вадим Патратій, скидка, проходить скидка. Що значить досвід? Що значить досвід? Один один. Ні, два нуль. Попереду Крижопіль, вибір розумних. Ілля Корнієнко. Заміліметрував, як то кажуть, уже занадто Ілля Корнієнко. один два. Лев Ісаков. Кажуть, що хлопець з Бердянська, можливо, теж переселенець. В аут пробиває Ілля Блават. два два. Приємно, що працюють сьогодні мої колеги. Е, я не знаю, з фотожурналістів чи як вони представляють Вінницький фаховий. Помиляється Лев Ісаков при виконанні подачі. Вадим Патратій, майстер спорту, чемпіон України. Ей! Лев Ісаков ну, відійшов у бік, як і Андрій Лук'янов. Не прийняв цей м'яч. Хоча у такому дворовому волейболі є правила, що у кого на праву руку, той приймає. А Патратій, Вадим Патратій помиляється при виконанні подачі. Що там з рахунком? три чотири, Руслан Тищенко. Патратій прийом, Корнієнко. Перший темп. Дмитра Лойтаренко захопив.
Неякісний прийом Лева Ісакова. Ну, як неякісний? У волейболі є класифікація не ідеальний. Коли е, пасуючий виконує передачу знизу, це вже якось так не зовсім. Ось він, Вадим Гончарук, грає. Ну, записаний як тренер, до речі. Прийом Краєвський. Баба, Баба. Ну, ось так потихеньку вибір розумних відновлює справедливість. Я вам скажу, нагадаю, вірніше, формат матчу волейбольної ліги Поділля. В будь-якому разі команди зіграють три партії. Тобто або команда виграє три нуль, якась команда, або вона виграє з рахунком два один. Якщо вона виграє три нуль, Микита Кукуруза забиває цей м'яч, то вона отримає три очки. Якщо виграє два один, то вона отримає два очки. Відповідно, якщо команда програє нуль три, вона отримає цей самий нуль, а якщо програє один два, отримає одне очко. Це просто. І в регламенті волейбольної ліги Поділля перевага не в перемогах, а саме в набраних очках, і це справедливо, на мій погляд. Номер шостий, я вам його не називав, це Іван Цуркан. Ну, напевне, я можу помилитися. Ну, по-перше, Цуркан – це молдовське прізвище, можливо, навіть не молдовське, якщо забиває з подачі Андрій Маслакай. Ей. Навіть не молдовське, а я б сказав таке, знаєте, що ви теж догадалися, була така країна, місцевість Валахія. Там жили валахи, а у нас називають волохи на Донбасі. У нас цілий район був Волохів. І е, прізвище Цуркан було у моєго друга дитинства. Він був з Волохів. Ну і, як кажуть мої предки, прізвище е, Мазан або Мазан, воно теж звідти походить. Ось так. Ну, Іван Цуркан, це, напевне, вихованець, ось шостий номер, вихованець Чернівецького волейболу. Прізвище Цуркан.
Що цікаво, Руслан Тищенко, що там? Що там було? Мабуть, ен ел о не сіло, ні впало, по небу пливло. М'яч віддають вибору розумних. Ну так. І рахунок Володимир Керницький опанує десять шість. Ну, друзі, приємно, що на поле вийшов Леонтій Дубчак. Я не бачив матчі першого туру, а ось Суперкубок, там Леонтій не з'являвся на майданчику. А зараз я бачу. Ось бачите, як працюють мої колеги журналісти, ось так вони працюють, бачите? Правда, вони тільки, ну як журналісти, вони знімають тільки свою команду, там ось так, так, так. Ну, у них таке завдання, таке вузькопрофільне, знаєте, працювати тільки своєю командою. Ну, у мене дещо, де, дещо ширше завдання. Я працюю з волейболом, не тільки. Леонтій Дубчак. Прийом кукурудзу. Мазур. Гончарук. Дістали цей м'яч. І буде навіть атака. Ні, не буде атаки. Тищенко неякісно, Тищенко неякісно. Що, Патратій, Патратій на Катік, підняв цей м'яч. Андрій Мазур. Цікавий матч, друзі, цікавий, дуже цікавий. Я не жалію, що приїхав сьогодні на інший, е, інший край міста Вінниця. Хоча ці падлюки російські нам, як казав ще один мій земляк, президент Донбасу, я, я не постісняюся слова. Е, Янукович сказав колись, эти козлы мешают нам жить. Ну ось бачите, він, він правий. І оце, е, як би назвати Януковича, ну ось колись він хоч був правий, да. Ну а ми граємо в волейбол, друзі. Ми не здаємось. В аут пробиває Вадим Патратій. Ну щось у нього сьогодні приціл не зовсім. У Вадима. Рахунок вісім дванадцять. Льов, е, Лев Ісаков виконав подачу. Мазур пасує в стрибку і забиває. Ні, в аут.
Передача в стрибку. Ну, ви бачите, що все-таки друга передача йшла, так би мовити, не ідеально, вона йшла. Тищенко забиває. Ні, не забиває. Вау. чотирнадцять вісім. Корнієнко. Корнієнко так вивернув в кут майданчика, пробиває. Блокують Кукурузу. А, на цей раз не блокують. Микита Кукуруза не, не встиг блок Бурякових, Бурячкових. дев'ять чотирнадцять. Руслан Тищенко нападає. Ну, можна було б ці занавісочки зняти і було б краще видно в залі. Ну, на, напевно, не можна. Руслан Тищенко. Ось така подача! А це Віталій Булава. Він в цьому році дебютує в складі вибора розумних у Агро. Дмитро Лойтаренко, п'ятнадцять дев'ять. Я не знаю, чуть мене чи ні. Прийом Ісакова. Ну, невдалий прийом. Льо, Льова, Лева Ісакова. Відверта помилка. п'ятнадцять дев'ять. На цей раз виправився. А Гончарук. Гончарук забиває. Вадим Гончарук. Він має бути в цій команді лідером, безумовно. Невдовзі виповниться вже двадцять два роки. Да, Вадиму. Брат Близнюк Іван грає в першій команді. Краєвський прийом. І ось вам перший темп. Леонтій Дубчак. Бачимо, що в команді вибір розумних три перших темпи. Леонтій Дубчак, Богдан Лосенко і молодесенький Артем Кучер. До речі, брат Анастасії Кучер, яка нещодавно дебютувала в Єврокубках в складі Балти, заблокували зараз волейболісти коледж, заблокували зараз Андрія Маслака, рахунок одинадцять сімнадцять. Микита Кукуруза, один силовий.
Скидка така собі. А, помиляється Андрій Мазур. Трішечки емоцій превалювали над розумом. В таких ситуаціях пасуючий має зіграти, як виконати, хай накатиком, ну, нападаючий удар, а двома руками зверху скидувати якось, знаєте. Блок Іллі Корнієнка. Заблокували Лева Ісакова. Заблокували одинарним блоком, як результат його е, заміна на його на Ігора Суркана. Ще один легіонер у складі команди коледжу. Це, можливо, приємно, що у Вінницю з'їжджаються талановиті волейболісти, які є платниками податку, до речі, на Вінниччині. Це немаловажний фактор. Леонід Дубчак блокує Івана Суркана. Ні, це не Суркан, це Максим Косарев. Максим Косарев. Подача Андрія Маслака. Помиляються Андрій Мазур і Іван Суркан. Іван Суркан на е, частину розминки перед другою партією виконував е, боксерські удари. Е, не знаю, можливо, його так е, в Чернівцях навчили. Там, або тут уже. А можливо, йому це допомагає. Можливо, там можна щось із карате ще е, помахати іншими кінцівками. Головне, щоб працювала е, <laughs> ця Верхня кінцівка, да. Щоб волейбол вже грають головою, не тільки руками. Андрій Маслакай. Невдалий прийом Микити Кукурузи. Гончарук, скидка. Цуркан! Молодець! Ну, ви бачите, не дарма він там боксерські ці випади, я не знаю, на адресу кого він виконував. Напевно, на адресу тих е, клятих росіян, да? Хоча від Чернівців це далеко. Іван Цуркан, номер шостий. Результативний блок. Ну, подача така шкільна. Патраті забиває. Прохання від блоку. А рахунок тут, до речі, двадцять два дванадцять. Леонід Дубчак. Гончарук забиває. Я можу десь, ну, частково пояснити причину. Е, зараз, от зараз вилітав Вадим е, Гончарук, вилітав на удар. Помиляється Андрій Мазур. Ще один легіонер в лапках вінницького волейболу. А зараз Ілля Корнієнко. Прийом Косарєва, Кукуруза. Блава. Не, не, неякісна була друга передача для Блавата. Мазур. Гончарук, м'яч в аут летів. Патраті. Патраті на силу вже не б'є. Кукуруза. чотирнадцять двадцять три. Повертається на майданчик номер другий. Ісаков Лев. Змінює він Максима Косарєва. Лев Ісаков на подачі. Ось так він тренується, бачите. Такий устрашаючий рух. Пройшла подача, Корнієнко. І блок від Руслана Хто там перший тренер Руслана, я не знаю. Можливо, можливо, це навіть і Валерій Дунаєвський з Бершаді. Чи я помиляюсь? Ну, ось так. В сторону Бершаді подав зараз Лев Ісаков. І вивів свою команду на сетбол. Не потратив. Ісаков прийом. Пощастило, що м'яч не торкнувся стелі. Слава. Слава забиває. двадцять п'ять п'ятнадцять виграє Вибір Розумних.